Всім привіт! З вами Левко. Чи виникала у вас колись думка, а що якщо створити шутер від першої особи у японському сетінгу? Ну, типу там демони, катана, м'ясо, кров, кішки. Було б напевно файно. Так от, розробники з 3D Realms також подумали і розробили гру, яка у 1997 році була опублікована GT Interactive під назвою Shadow Warrior. Але мова сьогодні піде не про класичного воїна тіней, а про його ребут, який був розроблений польськими літаючими дикими кабанами і виданий Devolver Digital у 2013 році під такою ж назвою, що є оригінал Shadow Warrior. Як було зазначено вище, ця гра – це лінійний шутер від першої особи у японському стилі. Взагалі, японський колорит і культура проявляються у зброї, ворогах, навичках і сюжеті. Тому давайте розглянемо сюжет гри Воїна Тіней. Сюжет гри розповідає нам про історію найманого вбивця на ім'я Ло Венг. Він вирушає виконати начебто просте на перший погляд завдання – віддати гроші і забрати стародавню катану. Але Міязакі, власник катани, не виконує свою частину угоди, через що нам приходиться силою пробиратися через його охоронців, щоб дістати цю катану. Але, на жаль, нас вирубають і захоплюють. Під час того, як ми перебуваємо в клітці, на комплекс нападають демони, що дає нам змогу вибратись і продовжити нашу справу. Шукаючи меч, ми знаходимо Міязакі, але він лежить мертвий і катани разом з ним немає. Тому Ло Венг вирішує об'єднати свої сили з містичною істотою на ім'я Годзі, який був раніше пов'язаний з Міязакі. Годзі нам повідає, що це не просто стародавня катана, а могутній артефакт під назвою Нобіцура Каге, який здатний вбивати безсмертних. Він складається з трьох катан. Одна у нашого боса, іншу ми приїхали купляти, але її забрала жінка голем, а третя катана невідомо де знаходиться. Ло Венг вирішує знайти і об'єднати всі три катани в одну. По ходу сюжету ми будемо дізнаватися історію царства тіней і його мешканців стародавніх. Історія, розказана в даній грі, являється досить таки непоганою. Зрада, вбивства, любов, сімейні мелодрами – все це і деякі інші речі є в наявності у даної історії. Також варто підмітити, що ця історія розповідається через дуже красиво стилізовано намальовані вставки, прям як стародавні японські мальописи. Взагалі вся гра виглядає дуже атмосферно і красиво. Всі пейзажі дуже мальовничі. Іноді прям так і хочеться просто сісти і дивитися на неймовірні пейзажі, натхненні Японією. Але не сюжетом і локаціями єдині, тому давайте поговоримо про ворогів. Заважати нам зібрати всі три катани в основному будуть демони. Самі звичайні, нічим не примітні демони будуть зустрічатись нам буквально всю гру.
Також в грі нам будуть зустрічатися демони, які атакують тільки в дальньому бою, літаючі демони, які при наближенні до гравця вибухають, і тролі з малими і великими щитами, які можна зламати, через що вони перейдуть в наступ. Ще в грі можна буде зустріти мати, які можуть створювати кислотні кулі і взриватися при контакті з гравцем, та деформаторів, які можуть мати або катани і телепортуватися до гравця, щоб атакувати його на близькій дистанції, або сюрикени, які вони кидають здалеку і іноді стають невидимими. Говорячи про ворогів, не можна також не згадати про суперсильних демонів, які мають унікальні механіки. Їх всього троє. Валрод – це великий сильний демон з великою зброєю. Він сильний і може на деякий час робити випадкових демонів більш агресивнішими. Шаман – це демон, який може викликати на підмогу до себе скелетів або воскрешати інших дрібних демонів. Ще вони можуть створювати захисний купол, який поглинає всю шкоду. Берсеркери – це надзвичайно потужні демони, які мають великий запас здоров'я і кам'яну шкіру, через що їх можна вбити тільки в спину. Вони швидкі і агресивні, а якщо їх двоє, то вам буде дуже несолодко. Ну і звісно ж, найсильнішим ворогом в грі являється кролик. На перший погляд, це біле пухнасте створіння, яке може здатися дуже милим і взагалі не небезпечним, але варто вам завадити їм займатися своїми справами, то чекайте біди. Його хутро почорніє, очі нальються кров'ю, і ви почнете чути тяжкий метал. Це породження сатани буде дуже швидко наближатися до вас, щоб вибити з вас все лайно. Раджу тримати на поготові свою катану та бути готовим до найтяжчих баталій у всій грі. Венг оснащений різною вогнепальною зброєю, для якої потрібні боєприпаси, які можна знайти на рівнях або купити в меню прокачки. В цьому ж меню прокачки, як неочікувано, можна прокачати зброю за допомогою грошей, які ви будете знаходити по ходу гри. Вогнепальна зброя варіюється від вигаданих версій пістолетів, пістолет-кулеметів, рушниць і ракетних установок, які при прокачці можуть мати альтернативний режим стрільби. До невогнепальної зброї належить арбалет, який може стріляти як звичайними болтами, так і липкими гранатами, які можна дистанційно підривати за бажанням. Як ви вже могли здогадатися, у даній грі є катана, за допомогою якої ви зможете люто нарізати демонів на вінегрет. Катана також може накопичити енергію Кі, яка допоможе вам більш ефективно вбивати ворогів. Взагалі, механіка активації енергії в даній грі доволі таки проста і прикольна. Наприклад, щоб активувати той чи інший прийом, потрібно перш за все оволодіти ним у магазині за допомогою очок карми. Потім швидко двічі натиснути клавішу, яка відповідає за напрямок, і кнопку атаки. Тоді можна буде провести одну із чотирьох, насправді трьох атак. По такій же схемі ви можете активувати магічну енергію Кі. Тільки замість лівої кнопки миші треба натиснути праву. Це працює з будь-якою зброєю. Ця магічна енергія Кі може або зцілювати венга, або збільшувати захист, або відкидувати ворогів перед собою, або піднімати їх у повітря. Комбінуючи усі вище перечислені інструменти для ліквідації ворогів, ви отримаєте динамічний, бадьорий та цікавий ігролад в цікавому сетінгу та з цікавими механіками. Завдяки гнучкій прокачці ви можете самі вибирати стиль своєї гри. Якщо ви хочете бігати по арені з катаною і різати всіх навколо, то прокачуйте по максимуму навички володіння мечем і швидкістю. А якщо ви більш прагнете розстрілювати демонів з дистанції, то раджу качати здоров'я, більше боєприпасів та збільшену шкоду по демонам. А якщо ви фанат чогось більш неординарного, то раджу одразу прокачувати більший шанс випадання демонічного серця з ворогів, голів демонів та більший шанс появи душ ворогів, які відновлюють вам здоров'я. Я можу ще довго розповідати про прокачку і стилі боїв, але, як на мене, все ж краще самому пограти і розібратися в даній системі прокачці. Із цікавого в грі також є секрети. Більшість секретів у грі – це чаші карми, які поповнюють вам карму, або кристали Кі. Більш цікавими являються секрети, які відсилають на класичні рівні класичного воїна тіней. Також в грі іноді можна буде побачити ігрові автомати, які відсилають на інші ігри, випущені видавцем Devolver Digital. Ви можете сказати, додаткові бали, гроші і карма – це звичайно добре, а посилання на класичні рівні – це взагалі відвал даху. Але мені не дуже цікаво шукати такі секрети. На що я відповім? Іноді в секретах можна буде знайти голу аніме-дівчину. Саме головне – мати гарний слух і пильний зір. Так, щось якось ми не туди пішли. Давайте краще поговоримо про DLC до цієї гри. Shadow Warrior має всього одне косметичне DLC. Воно дає змогу в налаштуваннях гри змінити стандартну катану на різну зброю. Щось типу кувалда, дубинка, оце от. Геймплейно воно ніяк не впливає на гру, але в той же час при покращенні катани воно виглядає трохи кринжово. Чи варто воно того? Навряд, але якщо ви хочете підтримати розробників, то чому б і ні. Дивлячись на цю всю дуже корисну і цікаву інформацію, ви можете задатися питанням: якщо ця гра настільки класна і прикольна, то чому Левко не ставить її в один ряд зі своїми найулюбленішими іграми? Невже ця гра не настільки ж класна, як третій Сем чи Doom 2016 року? На що я скажу? Так, ця гра не настільки ж класна, як Сем і Doom, і на то є причини. Це мінуси цієї гри. До першого мінуса в даній грі я відніс те, що головний герой не може пригати під час бігу. Це доволі таки дивно, що в грі про ніндзя-самурая воїна тобі приходиться зупинятися, щоб перепригнути якусь перегороду. Але це не настільки суттєво впливає на ігролад, тому що таких ситуацій не те, щоб багато, оскільки більшість арени в даній грі плоскі. Єдине, що це також трохи ускладнює збирання деяких секретів. Не критично, але трохи бісить. До другого мінусу я б відніс не дуже велике різноманіття комбінації ворогів. Я маю на увазі, що комбінація Валрод плюс шаман буде дуже часто зустрічатися у грі. Взагалі, у розробників не те, щоб і багато варіантів, як урізноманітнити всякі ігрові ситуації за допомогою ворогів, оскільки у грі всього 10 демонів. Насправді 12, але кролик являється скоріше великодкою, а інший це бос, який зустрічається всього один раз за всю гру. 7 не дуже сильних демонів і 3 дуже сильних демона. За плюс-мінус 14 годин геймплею ви побачите майже всі можливі комбінації ворогів. Але ситуацію з демонами рятує різноманітні умови і локації. Десь ми будемо битися в противогазі, десь у дуже вузькому коридорі, а десь на просторій локації. Третім мінусом являються боси. От здавалося б, які боси повинні бути в такій динамічній цікавій грі про люту різанину демонів за допомогою катани. Напевно, якісь демони або люди, які будуть випробовувати ваші навички керування катаною і енергією кі. Ну, в грі є один такий бос, який повторюється два рази за гру. Він цікавий і виконує свою функцію – випробувати гравця на реакцію і уміння керувати катаною. А щодо інших босів, то це якийсь жах. Інші боси в грі виглядають як великі стародавні обладунки. Тактика боротьби проти них дуже проста: ухилятися від атак і стріляти в слабкі місця, щоб відкрити кристали, і потім стріляти в кристали, щоб знизити здоров'я босу. Для таких великих босів, які частіше всього навіть на екран не поміщаються, відповідно зроблені такі ж великі арени, по яким вам дуже багато прийдеться бігати. З усієї зброї в грі ефективно розстрілювати босів можна тільки з трьох видів зброї. Тобто ви бігаєте по велетенській арені, на якій вам часто не вистачає витривалості. Ухиляйтесь від 3-4 атак боса і просто стріляйте в слабкі місця. І це все ви робите протягом 20 хвилин, якщо ви не вмираєте. Це дуже виснажує і набридає. Просто бігати і весь час стріляти. І типу, та й чорт з ним, якщо б це був один бос. Так ні, таких босів у грі аж 4. Єдине, що хоч трохи рятує дану ситуацію, це те, що можна зберігатися у будь-який момент гри, але все одно це затягнуто і дуже нецікаво. Shadow Warrior може зацікавити своєю задумкою, сюжетом, чорним гумором і сетінгом. Основні механіки гри являються цікавими, а можливість бігати по аренах з катаною і різати демонів направо і наліво приносить справжнє задоволення від цієї гри.
Мінуси дещо псують враження від гри, але я гадаю, якщо ви будете грати не на останній складності в грі, то це не так сильно буде кидатися в очі. Ще на гру можна поставити українізатора, що однозначно являється великим плюсом. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть свої думки з приводу цієї гри в коментарі. І не забувайте про вподобайку. Підтримуйте армію та волонтерів. Разом до перемоги! Все буде Україна!